Серія українських ударів дронами по нафтопереробних заводах на Росії суттєво скоротила експорт дизельного пального та призвела до браку бензину в низці регіонів. Про це пишуть Financial Times і Reuters. Від початку серпня атакам піддалися 16 із 38 російських НПЗ, деякі з них кілька разів. Це вивело з ладу понад 1 мільйон барелів щоденних потужностей. За оцінками OilX і Vortexa, якщо темп атак збережеться, у вересні експорт дизелю може впасти до мінімуму з 2020 року. У Москві вже обговорюють варіант повної заборони його експорту до кінця року. Водночас власного дефіциту наразі немає, адже виробництво перевищує внутрішні потреби більш ніж удвічі. Натомість удари по заводах викликали нестачу бензину, що особливо вдарило по приватних НПЗ і незалежних АЗС, які контролюють близько 40% ринку. Частина таких заправок була змушена закритися. Місцеві мешканці розповідають, що в окремих населених пунктах зупинили роботу одразу кілька АЗС через відсутність бензину. Великі мережі, пов'язані з нафтовими гігантами, продовжують працювати без перебоїв. Найпершими нестачу пального відчули Далекий Схід та окупований Крим, пізніше – Поволжя, південні та центральні регіони. Станом на середину вересня проблема торкнулася понад 10 суб'єктів федерації, а найбільше бракує марок I-92 і I-95. Попри наявність дизелю, його вартість на Санкт-Петербурзькій біржі різко піднялася, перевищивши 70 тисяч рублів за тонну. Щоб приборкати ціни, біржа навіть обмежила максимальні обсяги закупівлі для одного учасника. Аналітики Forbes зазначають, що удари по НПЗ можуть мати стратегічне значення перед можливими переговорами з Москвою. В окремі дні переробка нафти на Росії скоротилася майже на одну п'яту, а експорт з ключових портів зменшився, що змушує владу розглядати скорочення видобутку.